Розв'яжіть систему рівнянь. Якщо x0 і y0 розв'язок системи, то вказати суму. Помножимо одразу перше рівняння на 2. Отримаємо 4х, відняти, множимо y на 3 на 2, це буде мінус 2y на 3 дорівнює 7 на 2 – 14. Друге рівняння системи записуємо без зміни 4х, додати 2y, що ділиться на 3, дорівнює 6. Додаємо 4х додати 4х – 8х, мінус 2y на 3 і плюс 2y на 3 в сумі 0, 14 додати 6 – 20. Ділимо на 8. Оскільки націло не поділиться, запишемо у вигляді дробу 28, скорочуємо на 4, 20 ділимо на 4 – 5, 8 ділимо на 4 – 2. 5 других, 4 других – це 2 і 1 друга, тобто 2,5. Підставляємо знайдене значення х у будь-яке рівняння системи. Підставимо вперше. 2х, 2 множимо на 2,5, відняти y третіх дорівнює 7. 2 помножити на 2,5 – 5, відняти y третіх дорівнює 7. Мінус y третіх залишаємо без зміни, 5 переносимо, змінюємо знак, 7 буде, відняти 5, 7 відняти 5 – 2. Помножимо на мінус 3. Мінус y третіх множимо на мінус 3, мінус на мінус дасть плюс. Трійки скоротяться, y дорівнює 2 множимо на мінус 3, мінус 6. Отже, 2,5 і мінус 6 розв'язок даної системи потрібно вказати суму. Отже, 2,5 додати мінус 6. Додаємо два числа з різними знаками, потрібно від більшого по модулю відняти число менше по модулю. Тобто від 6 віднімаємо 2,5 і ставимо знак того доданка, модуль якого більший. Мінус 6 по модулю більше число, отже ставимо знак мінус. Віднімаємо 60, відняти 25, буде 35. Ставимо кому. Да? Від 6 віднімаємо 2,5. Маємо зрівняти кількість цифрок в дробовій частині. Після шістки поставили кому, нулик, віднімаємо 10 відняти 5 буде 5. Далі кома під комою, вже не 6, а 5. 5 відняти 2 – 3. Мінус 3,5, варіант Д.